Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбину писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Дітки, тож давайте допоможемо зайчику все позбирати та разом і пограємося з ним. Дітки, погляньте, поки зайчик ніс нам крашенки, вони перемішалися в кошику, і нам їх потрібно викласти відповідно цифровому ряду. З якої цифри ми починаємо рахувати? Так, вірно, з одинички. Але погляньте, на крашенках не цифри, а крапочки. Нам потрібно порахувати їх і викласти від найменшої кількості крапочок до найбільшої. І потім дізнаємося, скільки ж крашенок приніс нам зайчик. Викладати, діти, ми будемо крашенки зліва направо, так як ми і рахуємо зліва направо, і читаємо зліва направо. Ось я взяла одну крашенку із кількома крапочками. Так, з одною. Яка ж буде наступна крашенка? Скільки потрібно взяти крапочок? Відшукуємо. Ось, діти, дві крапочки. А тепер, напевно, буде ось ця крашенка. Ой, ні, тут 4 крапочки, а нам потрібно скільки? 3. Так, так як число 3 йде після двох. Потім ми беремо ось 4 крапочки. А після 4 у нас іде, напевно, ось це яєчко. Ой, тут щось багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, це не підходить. Нам треба ось ця крашенка, де в нас є 5 крапочок. Так, а тепер піде і ця крашенка, тут 6 крапочок. Ну, а залишилося в нас, давайте порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 крапочок. Діти, то скільки ж крашенок приніс нам зайчик? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, вірно, 7 крашенок зайчик нам приніс. Дітки, погляньте, зайчик приніс ще з собою ось такі писанки. І два кошики. Оці писанки нам треба розкласти у ці кошики. Давайте порахуємо, скільки ж тут цих писанок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми зробимо склад числа 7 із двох менших. Ось подивіться, одну писанку ми покладемо у перший кошик, а скільки писанок залишилося на другий кошик? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, а всі ці 6 писанок ми розкладемо у другий кошик. Ось так. Беремо ще одну писанку, кладемо у перший кошик. Тут скільки? Два. Дві писанки, а тут 5. Так, дітки, візьмемо іще одну писанку сюди. Тут у нас 3, а тут 4. Тепер із 3 і 4 складається число 7. Тепер покладемо ще одну писанку у перший кошик. Тут у нас стало скільки? 4. А тут залишилося в нас 3. Значить, 4 і 3. Добавляємо ще у перший кошик одну писанку. Скільки їх тут стало? Так, вірно, дітки, 5. А тут залишилося 2. Значить, 5 і 2. Покладемо і ще одну писаночку ось у перший кошик. Тут у нас вже в нас стало скільки? 6, а тут 1. Тож давайте пригадаємо, із яких двох менших чисел складається число 7. 1, допомагайте, і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Так, дітки, ми з завданням справилися. А ось, діти, зайчик приніс нам наліпки на свої писанки. Він дуже хоче їх наліпити, але не знає, куди яку приклеїти. Давайте допоможемо йому. Ось погляньте, всі ці наліпки схожі на геометричні фігури. На яку саме ви зараз мені допоможете сказати? Ось погляньте на це яєчко. Яку ми візьмемо наліпку? На яку геометричну фігуру схоже? Так, ось погляньте, це, діти, овал. Ми візьмемо і ось приклеїмо, подивіться, яка гарна стала писанка. А погляньте на це яєчко, яку нам треба наліпку? Яка схожа на трикутник, вірно. Ось беремо трикутничок і дивимося, щоб нам візерунок підійшов, щоб нам правильно зробити. Так, покрутимо його. Ось, підійшов. Погляньте, яке гарне яєчко стало. Так. А тут, діти, яка геометрична фігура? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тут аж 5 кутів, значить, це п'ятикутник. Ще можна сказати, багатокутник. Ось погляньте, ось він, цей багатокутник. Ми його ось сюди і приклеїмо. Ну, тут ви всі знаєте, яка геометрична фігурка? Круг. Ось і наліпочка схожа на круг. Ми її візьмемо та й приклеїмо. Подивимося, щоб візеруночок співпав. Так, получилося в нас. Це в нас геометрична фігура квадрат. А ну, давайте подивимося. Ось наш квадрат. Ми візьмемо і приклеїмо наліпочку. Подивіться, які гарні писаночки в нас виходять. А тепер погляньте на це яєчко. Це в нас квадрат. Прямо квадрат, діти? Ні, вірно, це не квадрат, це в нас прямокутник. Так, ось погляньте, є у нас наліпочка і на прямокутник. Такі гарні Писанки ми зробили нашому зайчику. Він дуже дякує. Дітки, погляньте, які ще гарні кошики приніс нам зайчик. Давайте розглянемо, яка цифра знаходиться на цьому кошику. Цифра 3, так, вірно. І на цьому кошику яка цифра? Цифра 5. А ще він приніс писанки із прикладами. Тепер, дітки, нам треба розв'язати ці приклади всі, які знаходяться на писанках, і вирішити, в який кошик покласти ту чи іншу писанку. Дітки, давайте розглянемо математичні знаки, які є в прикладах. Ось погляньте, це знак додати. Якщо знак додати, значить треба додати. А якщо знак ось відняти, одна рисочка це відняти, значить треба зменшити. Тому давайте попробуємо розв'язати приклади. 4 додати 1 буде скільки, діти? 3? Ні, вірно, буде 5. І кладемо ми ось у цей кошик, там, де цифра 5. А погляньте ось на цю писанку із прикладом 5 відняти 2, це значить забрати 2. Буде скільки? Так, вірно, 3. А ну ж погляньте сюди. 3 – це знак який? Додати 2, це значить прибавити. І буде скільки, діти? 5. А ну погляньте на цей. 2 додати 1 буде скільки? 3. Положимо у перший кошик, там де цифра 3. А тут 7 відняти 2 буде скільки, діти? Так, 5. І кладемо кошик там, де цифра 5 зображена. Ось ми і розложили. Дітки, а погляньте, яку цікаву гру нам зайчик ще приніс. Нам потрібно заповнити ось ці пусті клітинки. Але нам треба оці зображення виставити в ці пусті клітинки так, щоб ні по горизонталі, ні по вертикалі вони не співпадали в цих клітиночках. Тож давайте переглянемо, що є у першому ряду. Писанка, курчатко і зайчик. А кого не вистачає із цих зображень, що в нас лежить праворуч? Так, чого не вистачає? Ось, вірно, пасочка. А тепер скажіть мені, що знаходиться від пасочки ліворуч? Так, вірно, курчатко. А праворуч? Зайчик, вірно. Тепер давайте поглянемо другий рядочок. У нас є паска, зайчик і писанка. А кого не вистачає? Ось, вірно, це маленьке курчатко. Дітки, погляньте, хто знаходиться над курчатком зверху?
А що знаходиться під курчатком? Так, пасочка. Добре, дітки, тепер давайте розглянемо третій рядочок. Тут у нас є курчатко, писанка і є пасочка. А кого ж не вистачає із цих зображень? Може, писанка? Ні, в нас уже є. Так, зайчик, ось він зайняв своє місце. Тож погляньте і скажіть, що знаходиться від нього зліва? Так, яєчко. А що знаходиться праворуч? Пасочка. А що над ним? Так, яєчко. А що під ним? Хто під ним? Курчатко. Ну і у нас залишається хто, дітки? Що? Яєчко. Ось, дивіться, ми склали всі ряди. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. Молодці малята, ви і зайчику допомогли, і математику пригадали. Тож зайчик вас вітає зі святом, яке буде в неділю. З Великднем вас!